Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Vlassat, і сьогодні у нас перша серія тролінгу телеграм-каналів. Такого ви ще ніде не бачили, ні серед українських ютуберів, ні серед взагалі будь-яких ютуберів по стандофф 2, тому що ніхто ще не тролив телеграм-канали. Ну що ж, я думаю, відосик вам сподобається, ви поставите лайк та підпишетесь на канал. Давайте наберемо на цьому відосику символічних 50 лайкосів. Ну що ж, я готовий розпочинати, всім бажаю приємного перегляду. Ну що ж, друзі, я зупинився на даному телеграм-каналі, ніби нічим не особливий телеграм-канал стандофф 2 новини, але мене зацікавило дане повідомлення. Ось, друзі, хто хоче купити рекламу, то пишіть сюди. І я вирішив написати. Ви бачили, що на рахунок реклами потрібно було написати цьому чуваку, але я ж геній тролінгу і я пишу в чат. Ми можемо перечитати переписку вище, адже ця геніальна ідея мені прийшла не зразу. Ну що ж, я питаю, скільки піар, він мені пише в ЛС, а я пишу, що це таке, адже ми ж українці, в нас особисті повідомлення ЛС. Ну, я ніби зрозумів, пишу. Він мені написав це особисті повідомлення, а я йому написав, а ну так зразу не поймеш, треба було написати. Ну що ж, ну це геніальна підготовка до тролінгу. Що ж, друзі, пишемо що там по цьому, по піару. Так, і, друзі, напишіть в коментарях, як вам дана рубрика, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хочете ще таку рубрику, бо тому що це щось новеньке, і я думаю, вам воно сподобається. Так, він відписує нам ціну в гривнях, а давайте напишемо йому давай і в гривні, і в голді. Цікаво, що він нам відпише. Так, давай, кажи і в гривні, так, і в голді. Друзі, якщо що, деяку переписку я обрізаю, ну, поки він відповідає, тому що, щоб не затягувати ваш час. Ну, запитуємо, чи піар в Телеграмі, ну, ми ж знаємо, що в Телеграмі, але з цього і починається тролінг. Так, чекаємо, що він нам відписує 20 гривнів. Ну, 20 гривнів це ніби багато, телеграм-канал 58 підписників, а питаємося, як в голді. Ну, як ви думаєте, просто зараз грошей, так, грошей, пишемо, грошей немає, так, грошей немає. Ну, зараз тяжкі часи, не у всіх є гроші. Ага, плюс закреп. А, ну каже, скільки в голді. Ну, ти ж так ніби має він казати. Ну, давайте на ви, на ви. Ви маєте сказати, скільки... Так, скільки... Ага, ви маєте сказати, скільки голди. Ну, розумію, ну так, зараз важкі часи, а не я. Ну, тут ми зразу пред'яву робимо, ну, це все частина тролінга. Ви потім все в кінці побачите, тому що найцікавіше в кінці. Ну, хай буде, ну давайте потролимо вже 10 голди. Ну, ми ж розуміємо, що 20 гривень це приблизно 30, а, 38 голди. Ну, ми зразу як геніальні торговці будемо скидатися і скажемо, так, це багато, я бомж. Ну, в принципі, так, кажу, важкі часи.
Так, 27. 27 це теж багатенько, ну, думаємо, думаємо, потрібно скидати. Ага, 10 мало, нічого собі пред'ява. Ну, в принципі, ага, пишемо так, пред'являємо, що 58 підписників тільки, і питаємося, який прихід, ну, тому що ми хочемо пропіарити, щоб наш телеграм-канал, точніше ютуб канал пропіарили. Чекаємо відповіді, і яка ж відповідь? 10-20 підписників, ну, в принципі, нормально. 27 голди, правда, ну, може більше. Ну, якщо вони доб'ють, там, може, якийсь конкурс зроблять, то так. Ясно, добре, 21 голда і по руках. Ну, в принципі, так, ми ж торговці. Гаразд, друзі, він домовився, і ми пишемо: виставляй скінчик. Ну, хай буде це, давайте, який би це був скінчик. Ага, бажано, щоб це був з наклейкою чи з якимось патерном. Так, ну ми домовились про Тек 9 tie-dye і за 27,38. Чому за 27,38? Тому що Тек 9 залишиться мені. Ну що ж, друзі, ось даний скінчик, йдемо в стандоф купляти. Ну що ж, друзі, ми знаходимося на моєму аккаунті, і треба нам поміняти нікнейм, адже мене можуть впізнати, як я куплю предмет. Ну що ж, давайте, який нікнейм ми поставимо собі? А давайте поставимо простий нікнейм Standoff 2 топ. Я думаю, це простий нікнейм будь-якого стандофера. Ну що ж, я долистав даний Тек 9 і будемо його купляти. Ми його купили і відправляємо скрінчик оплати. Чуть не забув сказати, що в якості піар-каналу у нас буде ось цей мій аккаунт, і це ж тролінг. І цікаво, яка в нього буде реакція, коли я йому скину посилання на цей аккаунт. Ну що ж, а тепер найцікавіше, ми кинули посилання, чекаємо реакції. Придумай назву. В принципі, читаємо, ну, я не знаю, що ми йому будемо відповідати. Тут треба думати, ага, нехай буде така сама назва. Ага, я просто починаючий, треба писати з помилками, так, починаючий юпупер, особливо юпупер, і назву ще не придумав, так, ще не придумав, я починаючий юпупер, і я думаю, він повірить в це. Ну, по крайній мірі, я надіюсь на це. Ага, чи тако кидати. Так, друзі, він по-справжньому кинув у їхній свій телеграм-канал посилання на мій ютуб канал, і це виглядає, якщо чесно, трошечки смішно, адже ніякого аккаунта, жодних відео, але я придбав піар і мене пропіарили. В принципі, вони не кидали. Вони хороші пацани, підписуйтесь на Standoff 2 News і давайте перевіримо, скільки на мене користувачів підписались за годину після їхнього піару. Обіцяли 10-20 людей, ну це якщо нормальний аккаунт, якщо є відосики, так, але так як я дав вообще нульовий аккаунт, ну і що ж у нас получилося? 4 користувачі, друзі, ну для старта за 27 голди 400 кажу, ну якби ж то. 4 користувачі — це дуже добре. Також, друзі, напишіть в коментарях, який ще телеграм-канал затролити. Можливо, ми купимо піар у якихось таких більш популярних ютуберів, так? Напишіть в коментарях, будь ласка. І чи сподобався вам даний відеоролик, поставте лайк та підпишіться на канал, а також підписуйтесь на Standoff 2 News, вони хороші чуваки, пацанчики, класні, відповідальні. І побачимось в наступному відеоролику.